Так, всім привіт. Настала п'ятниця. Чудове свято. Кінець тижня називається. Ой, приїхав я до своїх кроликів. Приїхав трохи до... Приїхали трохи до батьків. Подивився трохи до кроликів. Переконався, що в клітках гарно чисто. Гарно, чисто, чудово. Кожній. Прям кожну можна відкрити з порога. Ось з порога зайшов і вам показую. Ага. Тиждень кролики собі це. Я знаю, так я прошу, щоб так по кулачку ставили, більше не давали. Забрав від, молод... від молодячка кроличку, пустив побігати. Ну, а той так старший товкся, що не знаю. Варювали, варювали, тут два самця сидять. Ну. Зараз якраз можна подивитися. У нас у цьому приміщенні всі панони. Ну, ці кролики дуже подобаються. Дехто, декому цікаво полтавське срібло. Я теж їх маю дуже багато, теж цікаві. Ну, знаєте, полтавське срібло такі, я би їх дикарями назвав. Вони прям дуже шустрі, дикі. Таке. А панончики всі мирні, гарні, чудові. Маю таких двох самців, можна на них подивитися, от бачите. Самці гарні, чіткі, зовсім різні лінії. І отримую від них, як то кажуть, задоволення і від паровки, від роботи, і від потомства. Від потомства. Ну от. Я, бляха, бачу, що вже кормушка відлетіла, бо тлумилась, а чим, чим ж там зайнятися? Дивіться, двохмісячний молодняк, плюс-мінус два кілограми. Так. Ото, ото місячні повилазили, вже бігають, то їхня мама вже там я пустив. То якраз пустивши до неї самця. Лишилось тільки двоє, бо тому що це, що я говорив, я не припильнував, а кури, коротше, їх уніштожили знизу через сітку. Це таке. Мій загул. Так всі їдять, всі щасливі, воду п'ють, поїлочки мають. От прибіг наш самець чудовий. Грішка, правда?
Я його зараз кину в клітку, але хай він крилицю трохи подразнить, хай трохи побігає. Надію, що завтра спарується вона. Вон там крилиця бігає по хліві, бачите. Та я опускаюсь, та їм часом волю. До речі, ця, що жила чорна на дворі, я її добив, бо почалась в неї якась типа мікса. Почала вона чуть підпухати, я її хлопнув і все. Можливо, мені так здалося, але я вже наслухався того, що в людей міксоматоз. Угу. Береться, береться. Та, за чистоту вибачайте, але таке. Нормальний робочий процес. Тут не до чистоти. Головне, що дивіться. Всі живі, всі здорові. Наша не хоче, хай ще побігає, певно. А може її пустити в сусідню клітку з самцем? По моїй практиці. Мабуть, я зараз так і зроблю завтра. Якщо вона. Той рвець, ну цей красавчик, цей дуже красавчик, цей. Ну. Самець огонь. Тут сюди молодіжка. Там покрита крилиця. Попередньо покрита. Продав. Поїхала до Ігора. Я думаю, що він буде довольний. Так що район Підволочиський район рулить. Нормально. Так, так, так. Ще такий сіроманець лишився, по, те, що по старих кролях. Ну, коротше, він такий якийсь косолапий ще, але маю кролицю до нього таку саму, тому його і лишив, інші вже і цей. Полупи вже мали по три кілограми чи по три з половиною. То думаю, може комусь буде цікава пара сірих кроликів, у кого якесь є господарство, типу фазенда, наприклад. Фазенда, там, типу, щоб вони жили і бігали. Я подарую з радістю. Так що, якщо в когось є такі. Але там, звичайно, ми до вас приїдемо, трошки посидимо собі там, щоб познайомимося, рибу може половимо. І я подарую пару кролей отакого самця і крилиця ще є. Теж не менш, ну просто гігантська, чудова. Просто гарні і будуть милувати око. Так що, якщо в когось є таке господарство, то я з радістю подарую цих кролів сірих. Та-та-та. А так що, кролики наші є кролики. Бігають, тішаться, та й добре. Зараз ми будемо діяти по нашому принципу самця біля самиці тут поставлю. І все, і на ранок вони, я думаю, будуть вже нормально хлопатися. Так що, такі наші кролики. Є ще у нас і самці, є ще у нас полтавців багато, завтра покажу. Але Прибіг. Прибіг? Ну що ти прибіг? Угу. Самець. Гарний самець, молодий. Е, йому було, коротше, йому рік і, і чотири місяці. Десь так. Ну, якраз. Кажуть, хто розуміється в конях, каже, зад, зад колений. Ну, гарний, гарний. Він же дорослий. Грубо півтора року йому, ну, але він пече. Завтра його відвожу в кузову, а там трохи обійде господарку. От. Так що такі кролики, а кролиця вон. Щось там нюхає, піднюхає, хай собі піднюхається. Кому буде цікаво, то буде покрито, буде продаватися. Продамо, чи обміняємо, чи подаруємо, то вже таке. Якщо комусь подобається, то пишіть. Так. Оці дві кролички поїде до пані Оксани. Три бухівці. Я думаю, що будуть, будуть люди щасливі і довольні. Самця їм ще підберу. До них молоденького гарного, але кролички ого. Чудові представники породи панон. Вуха великі, шерсть. Мають до двох місяців, мають до двох кілограм. Ну, гарні дівчата, скажімо так. Від гарних мам. Тут самці сидять. Ну, молодші самці, бо там є такі самці по п'ять кілограм, чуть старші. Один красавчик. А тут такі по три з половиною кілограми молодші. Ну, але всі гарні. Всі чудові. Отак бачите, отак вони собі сіли. Чуть-чуть поїли кулачок. І все. І трошки зерна. Ну, завтра то поправлю, бо то вже... І так вони собі тут чилять. Є вага, можна зважити якогось кроля. Так. Хтось там вже гніздо бачу. Надумав знову робити. Ну, так що добре. Коротше, процес триває, життя триває. Дай Боже, щоб закінчилась війна і щоб все у нас було добре. Всім дякую за увагу. Всім щастя, здоров'я, миру, спокою і перемоги. Слава Україні! Героям слава!